Сьогодні дерматологія взагалі стоїть на межі ну, таких нових викликів, тому що тих пацієнтів, яких ми лікували дуже тривалий час, я маю на увазі не тільки атопічний дерматит, алопеції, псоріаз, ми сьогодні можемо лікувати по прискореної програмі, суттєво прискореної програмі, використовуючи новітні молекули. Ну, я декілька слів нагадаю про атопічний дерматит. Генетично детермінований процес, він має особливості е, вікові, він пов'язаний іноді з підвищенням рівня імуноглобуліна І. І е, треба відзначити, що є е, ну, певні такі вікові особливості, які іноді ми не враховуємо. Це від псоріазиформних, псоріазиформоподібних форм атопічного дерматиту до ексудативних форм, еритродермії Хіла. І що цікаво, що пік захворюваності все ж таки приходиться майже на народження дитини, на час народження. І ви бачите, що харчова алергія також з дитинства поруч іде. Тобто ми е, якийсь час мали е, такі меседжі, що не треба взагалі дієта е, нашим пацієнтам, але ні, є полівалентна сенсибілізація і все ж таки дієта потрібна. І ви бачите, що астма паралельно зростає до пубертантного періоду, а потім вона йде на е, зниження. І е, на відміну від е, алергічного риніту, е, може з віком взагалі стухнути. Але от алергічний риніт, це всі захворювання атопічного маршу, він може супроводжувати людину все життя і навіть загострюватися, його інтенсивність може підвищуватися з часом. Сьогодні є різні типи класифікації. Ну, е, як по мені, то найбільш цікавою є все ж таки класифікація клініко-етіологічна. Тому що сьогодні ми велике значення приділяємо тим формам, а це так звані зовнішні форми атопічного дерматиту, пошуку мажорних алергенів. І от в залежності від цього сьогодні виділяють клініко-етіологічні варіанти з харчовою сенсибілізацією, грибковою сенсибілізацією, кліщовою і пилковою. От перед вами дитина з кліщовою сенсибілізацією. Вона отримує сід-терапію. Сьогодні є така можливість у нашого алерголога, і я хочу сказати, що вона вже відзначає суттєве покращення. Тобто я це кажу до того, що ми повинні працювати разом з нашими колегами-алергологами, тому що пошук мажорного алергена іноді потребує певних вмінь, навичок і, ну, часу. Це клініко-клінічні варіанти атопічного дерматиту, ви бачите ексудативні форми в дитинстві, потім ліхеноїдні. Є у нас пацієнти навіть з еритродермією Хіла, важкі форми, які супроводжуються генералізацією процесу. І це все сьогодні потребує, ну, модернізації нашого лікування, скажімо так. Патогенез відомий, я не буду на ньому зупинятися, хочу лише сказати, що якщо ви подивитеся, раніше, раніше ми звертали увагу на активацію Т-хелперів другого типу, більше вважали це е, типовим для атопічного дерматиту, а зараз і перший, і другий, тому що є так звані внутрішні і зовнішні форми атопічного дерматиту, де превалюють активність тих цитокінів, що е, характерні навіть для псоріатичного процесу. Ну і є певні генетичні мутації, на те це, це ж також треба звертати увагу, це все ж таки генетично детермінований процес. Навмисно взяв стару схему етіопатогенезу атопічного чотирнадцятого року, навмисно, і покажу нову. Ну дивіться, взагалі нічого не говорилося про такий фермент, як янус-кінази. Взагалі не знали нічого, яку роль відіграє інтерлейкін тридцять один в розвитку свербіння. А це самий основний цитокін, як вважають сьогодні американські і європейські вчені, який стимулює зуд. Тут про нього не говорилося. І от вам патогенез вже з цього часу. І зверніть увагу, вказується роль інтерлейкіну, ну чотири, це ж понятно, дупілумаб, ми його блокуємо, інтерлейкіну тридцять один, відзначається роль навіть інтерлейкіна сімнадцять в розвитку і підтриманні атопічного дерматиту, який, ви знаєте, ми успішно блокуємо при псоріазі. І зверніть увагу, говориться про активність ферментів янус-кіназ, які фактично е, стимулюються самими різними прозапальними цитокінами. То, про що я говорив, зовнішній і внутрішній фенотип, чомусь про це ми забуваємо, а це надзвичайно важливо при лікуванні наших пацієнтів. От з цього, цього треба починати. Так званий зовнішній фенотип, він завжди супроводжується підвищенням імуноглобуліну І. І більшість пацієнтів мають полівалентну сенсибілізацію. І це більшість пацієнтів, тому що це десь вісімдесят відсотків наших хворих. Але є двадцять відсотків, які мають нормальний імуноглобулін І. І пошук мажорних алергенів у них не має ніякого сенсу, тому що це зовсім інший по своєму перебігу атопічний дерматит. Дивіться, там йдеться про активацію Т-хелперів сімнадцятого типу, тих самих Т-хелперів, які активуються при псоріазі. Саме тому сьогодні ми бачимо досить багато випадків змішаного перебігу і атопічного дерматиту, і е, псоріазу. До речі, оцей пацієнт дуже добре відреагував на секукінумаб. На секукінумаб блокувався і атопічний дерматит, і псоріатичний процес. Він давно у нас спостерігався з приводу атопічного дерматиту, але на тлі стресу у нього, бачите, краплевидний псоріаз розвинувся. Треба, ну, пам'ятати про такі випадки. Ну і малі ознаки, я не буду на них зупинятися, лише один. Лікують його сімейні, цю дівчину сімейні лікарі, ну це пігментна сосочкова дистрофія шкіри, отакі, як то брудні п'ятна на шиї, це ж теж мала ознака, яка ще вказує на ризик розвитку у цих дітей з віком цукрового діабету, тому що тут може йтися <clears throat> про саме схильність таку генетичну до е, діабету другого типу, інсулінорезистентність.
<clears throat> Ну і от такі складні випадки, також ускладнення, ми про них пам'ятаємо. Що сьогодні цікаво і що ми побачили? Використання інгібіторів янус-кіназ, і цього ми не, ми не очікували. Вони допомогли е, справитися нам без всяких проблем з ускладненнями. Ну, наприклад, оця дитина, ну, в нижній цей кут, вона майже три роки хворіла важкою, форм, важкою формою паралельно з атопічним дерматитом контагіозного молюска, дисемінованого. Що ми тільки не робили? Нічого. Використання інгібіторів янус-кіназ за півроку закрило цю проблему. І випадок, що, з чим ще ми бачимо сполучений такий перебіг атопічного дерматиту. Псевдопелада Брока, ділянка склеродермії у пацієнтки, яка тривалий час знаходилась у нас під наглядом з приводу атопічного дерматиту. Тобто йдуть аутоімунні реакції, ми іноді ще й не зовсім розуміємо, по якому шляху вони можуть розвиватися. То може бути і такий перебіг. Отже, встає питання, а щодо терапії сьогодні? Да? Знов таки навмисно ставлю алгоритм терапевтичний двадцятого року. Тобто, що змінилося за оцих два роки? От дивіться, ну тут був крисаборол, це новий препарат, інгібітори фосфодіестерази, але його прибрали з протоколів, зараз чомусь він не, себе не зарекомендував. І от е, сучасна, ну, мабуть, ви бачили вже цю класифікацію, але я звертаю увагу, говорю зараз про важкі і середньоважкі форми е, атопічного дерматиту. Бачите, абрацитиніб, дупілумаб, упацитумаб. Тобто з'явилися інгібітори янус-кінази, їх раніше не було, взагалі не було, тому що раніше з важкими формами, вони ж тут знизу, дивіться, преднизолон, циклоспорин А і далі дупілумаб. Дупілумаб там як інгібітор інтерлейкіну чотири, ніяких інгібіторів янус-кінази. Тобто за два роки е, змінилися наші погляди, і сьогодні у всьому світі розуміють, що використання інгібіторів янус-кінази дає найшвидший ефект з точки зору контролю е, е, атопічного дерматиту. Я це показую також видержку з протоколів, які є в світі сьогодні янус-кінази, інгібітор янус-кіназ, які використовують. Ну і ви бачите, що барацитиніб, упацитиніб, абрацитиніби – це ті препарати, які сьогодні широко використовуються з вікової категорії з дванадцяти років. Але в деяких країнах, в клінічних настановах ці препарати входять з більш раншого віку, тобто там шести років, і нічого такого страшного в цьому нема. А при ревматоїдному артриті, як вже говорила Тетяна Вікторівна, інгібітор янус-кінази навіть з двох років приймаються. Тобто це е, відомі факти. Е, і от е, вже говорилося, про що я хочу сказати, що саме інгібітор янус-кінази, от вони зображені, вони діють на внутрішній домін е, оцього цитокіна запального. Тобто вони діють значно скоріше, ніж Інгібітори інтерлейкінів. Да, інгібітор янус-кінази всередині клітини швидко заблокувала внутрішній домен, і він не дає, не може за допомогою стат-сегменту передати сигнал на Д Н К структури. Тому, коли ми даємо дупілумаб, хто мав досвід з ним, з ним працювати, то пацієнти питають: слухайте, я вже лікуюся місяць, коли той зуд в мене пройде. Ну немає ефекту, аж на там другий місяць. Коли ми даємо абрацитиніб, це два-три дні. І зуда немає. Пацієнт чешеться, там свербить рік, дві таблетки, все закрито, тому що внутріклітинний домен блокується моментально. Оце є, ну, перевага, суттєва перевага і важлива для наших пацієнтів. Дослідження, проведені <coughs> останні роки, це, це досить нова, новий напрямок при лікуванні атопічного дерматиту, показали, що підвищення дози до двохсот, це є доза двісті-сто міліграм стартова для дорослих, все ж таки підвищення дози до двохсот міліграм в день дає більш позитивний швидкий ефект при атопічному дерматиті, більш швидко працює. Але навіть і в дозі сто міліграм ми досягаємо ефект значно більший, від, чим ефект від плацебо. Це вже інформація, яку ви дивилися, вам показували кіно про дію стат-молекул, стат-комплексів на синтез протеїнів в ділянці нуклеарної і саме про запальних цитокінів, які підтримують свербіння. Ну, зрозуміло, що ці механізми ще вивчаються, як вони саме при атопічному дерматиту, але сьогодні ми вже починаємо його з успіхом використовувати. Що є цікаво сьогодні в дослідженнях? На початку року стаття вийшла, яка показує, що пацієнти з атопічним маршем мають суттєве покращення. Я звертаю увагу, це не настанова, це спостереження вчених. Суттєве покращення щодо перебігу бронхіальної астми при використанні абрацитинібу і інгібіторів янус-кіназу. Тобто, можливо, що з часом ці препарати будуть включені в лікування важких форм бронхіальної астми. Тобто блокуються оці марші при, у пацієнтів з астмою і паралельним перебігом атопічного дерматиту. Проведено було декілька досліджень, досить цікавих, як мені от здається, там ефективність та безпека препарату Сібінкво в якості монотерапії, в комбінації його з топічними кортикостероїдами, в комбінації з дупілумабом, от що краще, тобто не в комбінації, а паралельно в порівнянні з дупілумабом. Ці дослідження показали, що абсолютно однозначно протягом двадцяти шести тижнів ефект від використання Сібінкво в дозі двісті міліграм суттєво вищий був, чим від використання дупілумабу. І дивіться, що саме головне, на четвертий тиждень лікування майже в два рази ефективність вища при використанні абрацитинібу, чим дупілумабу. Це говорить про те, що в два рази більше пацієнтів Перестануть скаржитися на свербіння, і у них буде вже покращення далі, бо не буде розчухувань, буде загоюватися шкіра. Далі, ви бачите, що в залежності від дози Сібінкво, підвищення дози і тривалий час використання дупілумабу і Сібінкво. двадцять шостий тиждень терапії, тобто тут два тижні терапії, ви бачите також дуже високий старт терапевтичної ефективності щодо зменшення запалення і свербіння. Це дослідження, яке нам показує от саме використання топічних кортикостероїдів в комбінації. Тобто ми можемо використовувати топічні кортикостероїди, на старті це абсолютно нормально. Ефект з топічними кортикостероїдами значно вищий при використанні інгібіторів янус-кінази. Значно вищий, ви бачите, навіть на уже чотирнадцятий тиждень лікування це в два рази більша кількість пацієнтів, які дали позитивну відповідь. Про що ми говоримо? Що коли пацієнт е, витрачає гроші, а це коштовні препарати, да? Отут головне питання, що вони не, не дешеві, то ви можете не переживати, що при використанні абрацитинібу буде клінічний ефект швидко. І вам і пацієнт через два тижні, через, через місяць не скаже: слухайте, а я не хочу далі його приймати, бо я не відчуваю ефекту. І це для пацієнта головна мотивація, він повинен побачити покращення. І взагалі, я скажу вам так, що я спілкуюся з багатьма пацієнтами з різних міст України, і так там виходить. І я задаю питання при псоріазі, там, при атопічному дерматиту, просте питання. А ви знаєте, що таке біологічні препарати? Перший раз чую. Ну такі назви чули, там, там, там абрацитиніб чи там секукінумаб. Та ні, перший раз чую. А скільки ви хворієте псоріазом? двадцять років. І що, за ні разу ніколи не чув? От лікуюся у лікарях, у трьох лікарів, і ніхто не сказав вам нічого? Ніхто нічого не сказав. Тобто це з точки зору от, по відносину до пацієнта, це нечесно. Так? Ми не маємо права думати про те, що цей препарат дуже коштовний. Ми повинні кожному, це наше завдання, кожному пацієнту сказати, ну ви не маєте можливості сьогодні, ви повинні знати, що є такий метод лікування у світі, і він дуже ефективний. З приводу ефективності. Ці препарати, от сьогодні вийшла стаття, вони мають деякі ну, сайд-ефекти, і це тут нічого такого нема. Вони вважаються <clears throat> препаратами, які використовуються все ж таки до шістдесяти п'яти років, тобто в групі, ну, коли ризики там неопластичних трансформацій мінімальні, вони все ж таки не використовуються в групі пацієнтів, які мають бекграунд неопластичний, тобто ті, що хворіли вже онкологією і тому подібне, це ну, пов'язано з певними впливами на імунітет пацієнта. І пацієнти з важкими кардіотоксичними ризиками. Але якщо ви подивитеся на всі групи і біологічних препаратів, то там приблизно такі ж самі протипоказання. І зрозуміло, що коли ви будете, коли ви будете призначати там, чи хтось інший ці препарати, то треба провести моніторинг на гепатит, на ВІЛ-інфекцію, на Люїс, і це все, як зазвичай, там, при любих препаратах е, такого рівня. Випадок, Тривалий час хлопець вісімнадцять років, хворів шість, шість місяців. Ну, я думаю, що у нього було більше загострення. Це так мама не спить, там психує, роздратований. На, через декілька днів терапії е, зменшилась помірна ексудація, але пацієнт перше сказав, взагалі перестав чесатися. Взагалі, три дні. Три, по сто міліграм випив ну, декілька таблеток. Далі, коли зберігається оця пігментація посттравматична, вже навіть немає такого сильного і у нього ні свербіння, ні запалення, а посттравматична пігментація залишається. Так як і атрофічні зміни, наприклад, після видалення довго-довго існуючого, ну, там, якогось ураження, навіть того контагіозного молюска. Це говорить про те, що процес був, ну, надзвичайно інтенсивний і посттравматична пігментація. Але бачите, що є покращення. Ніякого зуду, ну, нормально він себе відчуває, і враховуючи те, що, ну, фінансових можливостей, так, досить така сім'я з обмеженими соці-, в соціальному плані можливостями, вони перейшли на лікування п'ятдесят міліграм, і терапевтичний ефект тримається. У цього пацієнта, це одна з також сайд-ефектів, відбулося невелике загострення акне на фоні е, прийому е, Сибінкво, але назначили комбінований топічний ретиноїд і дуже швидке покращення, ніяких проблем абсолютно не було. Причому е, якогось подразнення на ретиноїд він не відзначив. Е, оце випадок той, що е, дитина. Ну це я скажу так, це моє власне спостереження, враховуючи те, що діти <coughs> інгібітори янус-кінази приймають з раннього дитинства, а цю дитинку я спостерігав з трьохлітнього віку. Уже тут він старший, тут йому сім років, а це вже десять років йому. І от у нього були ці молюски, які не проходили взагалі. Ну то, що він там, він приймав, приймав курс цитостатиків, циклоспоринами йому давали майже півроку. Тобто важка дити, важкий дуже перебіг. Принесли його в простині, вона, ну як зараз пам'ятаю, він закровавлений, розчухував. І от коли ми призначили йому е, сибінку в маленьких дозах, він по п'ятдесят, зараз навіть двадцять п'ять міліграм, то е, через три місяці е, саме просте лікування молюсків, там використання йоду, призвело до того, що вони всі почали зникати. Ну, це зрозуміло чому. Вирівнюються імунні процеси в організмі. Шкіра починає формувати нормальний бар'єр. Але дивіться, атрофічні рубчики кругом залишилися, тому що я питаю, мама, а скільки от той молюск? Та каже, я його видаляла, видаляла, а він росте вже три роки на одному і тому самому місці знов з'являвся. Тобто не було ефекту, чим і там використовували іміквімод і все, що завгодно. А тут регрес. Оце говорить про те, що, ну, дійсно змінюється бекграунд повністю імунний в організмі. І тут інший пацієнт, це чоловік, який дуже має такий сильний контакт з мастильними матеріалами, тому що він фермер і сам працює на, на, на техніці.
Тривалий час хворіє, інтенсивний зуд. Також припинення зуда, ну, зменшення зуда на третій день терапії. В нього не зник він повністю, але він суттєво зменшився. Ну, він каже, от я цей, цей, на цей третій, четвертий день, тому що я всім заставляю їх показатися. На третій, четвертий день я спав ночі. Це такий показник. Але через час ще зменшуються оці ділянки, в нього проходять, і з'явилося на там двадцять п'ятий день терапії таке інтенсивне лущення, яке його налякало. І я кажу, ну що, ви хочете припинити терапію? А він ні. Я кажу, ви не думаєте, що ми механізатори, але ми ще читаємо книжки там і літературу. Я подивився, що таке інгібітор янус-кінази, аброцитиніб, і бачу, що їх можна довго використовувати, я по-іншому себе відчуваю. Не чешеться, не запалюється, і ще проблема на руках. Я взагалі показую вам атопічну екзему, тому що її дуже часто плутають з різними. Там контактний дерматит, ну тут може він бути, але він як основний тут фон, це ж атопічний дерматит. Псоріаз лікують, ну це когорта пацієнтів, атопіків з атопічною екземою кисті. Да? Її треба не, не плутати абсолютно. Тут, звісно, що він ще ж контактує з мастильними матеріалами. І я от виділив зуд дуже сильний долоней, дуже сильний. Лопаються вони, тріскають. Сьомий день терапії, якесь покращення незначне. Він каже, нічого, з долонями нічого не виходить. Ну, а мастив він до того багато років сильним кортикостероїдом, найсильнішими групами. Прибрали ми той кортикостероїд, ви бачите, двадцятий день терапії. Загоїлися майже всі оці тріщини, він покращив, і він почав працювати. Я кажу, і головне, що в мене чутливість змінилася абсолютно шкіри долоней. І він вже почав там друге хватати, і приходить до мене вже через сорок п'ять днів, знов з'явилися тріщини. Бачите, більше це в нього там та рука, якою він більше всього контактував без перчатки, і він каже, що ну, я розумію, в терапію буду все одно, все одно продовжувати, зменшу дозу. Я кажу, ні, треба сто міліграм. І от після зменшення дози все ж таки в нього з'являється тріщина. До чого це я говорю? Якщо дорослим сто міліграм є запрограмованою дозою, навіть двісті, то п'ятдесят міліграм все ж таки працює вже гірше, гірше стає. Тобто ефект терапевтичний не такий, як би це хотілося нам. Тому треба розуміти, що ну, все ж таки дозу цю підтримувати треба пацієнту, якщо він хоче досягти доброго ефекту. Отже, своєчасне виявлення груп пацієнтів з атопічною схильністю та усунення дії мажорних алергенів, швидке блокування імунозапальних реакцій в організмі хворого атопічним дерматитом є пріоритетною задачею сьогодні нас як дерматологів, ну і ми повинні підключати сюди і, дерма... і алергологів. Покращити контроль цього дерматозу можна сьогодні не старими методами. Я не кажу, що не треба використовувати топічні інгібітори кальциневрину чи топічні кортикостероїди, але якщо йде важка форма, то це є основних оцих шість мішеней. Сьогодні янус-кінази, інтерлейкін чотири, інтерлейкін тринадцять, тридцять один, імуноглобулін І і фосфодіестераза чотири, які, яка є сьогодні під питанням. І згідно з даними світових досліджень, настанов Є Д В та Американської асоціації дерматологів, використання аброцитинібу при лікуванні середньотяжких та тяжких форм атопічного дерматиту є високоефективним, безпечним, ну ми повинні все одно знати, що є якісь сайд-ефекти, і е, дуже перспективним напрямком сучасної дерматології. Шановні колеги, дякую за увагу.